Всім привіт, мої дорогенькі. Бачите, який у нас вітерець, так гарно. Ну, дихать легко. Тільки недавно встала, лягла на початку четвертої, вже як трохи все втихомирилось. Куди його було лягати, це страховище, да й годі. Сподіваюсь, що у вас усіх усе добре. У нас усе добре, слава Богу. Ну і не дивлячись ні на що, всім хорошого дня, хорошого настрою і обов'язково смачної кавусі. Хай хоч щось в цьому житті зранку порадує. Сьогодні вівторник, <laughs> колись у суді як. Ну, не можна, щоб і не шуткувати. Коли ми ще вчилися, так у нас там одна. Ну, ми всі ж поприїжджали, можна сказати, сільські люди. А тоді ж навчання було в інститутах тільки на російській мові. Треба було всі <laughs> все переучувати. Можна і хоча в школі вчили, але ж досконало ніхто не знав. Як у нас одна казала, як дні тижня, понедільник, вівторник і так далі. Так, той вівторник залишився в душі <laughs> на все життя. Господи, прости мене, ну, ну так воно є. Телефоном як мавпа з гранатою. Ну, ну це так, тут поклала, тут уже його немає. <laughs> Кричу Вані, Ваню, набери мене, де мій телефон. Просто якийсь капець. Хожу, брожу по хаті, робити нічого не хочу. Повірте, ні до чого ні руки не стоять, ні ноги. Ну, ну, ну просто якийсь капець і все. Дивлюся, це в, в кімнаті стірки лежить отака гора, треба поскладати, що погладити, що скласти, поховати його. Не можу себе взяти у руки. Прийшла в свій садочок до своїх красунечок. От, от яка тільки краса. І, і кожний кущик, от кожна троянда має свій аромат, інакший. От інакший і все. Оце ця розова, рожева, вибачте. Це, це щось <laughs> неймовірне. Отак вона пахне, ну, просто, <laughs> це просто. А ось ця, ось, дивіться, вона малинового кольору такого. О, ну, зразу падає і все. Отак падає і, і, і капець. Ну просто. Ейся, ейся. Ну, ну от у кожної свій аромат. Недавно під час прибирання я випадково впустила портрет. От, ну, з рук ніби вирвало. Хотіла витерти пил, а він упав. І пошкодила я один куточок. Дуже розхвилювалася. Ну і відразу ж написала у Backstage Art, що мені робити. А вони мені кажуть, а що робити на, на ці портрети? Гарантія п'ять років, тому присилайте нам, ми вам все виправимо. Чесно кажучи, такого не очікувала.
Ну от, але, слава Богу, вони мені відновили мій портрет. Якість цих портретів просто бомба. Я робила багатьом на подарунок. Сестричці своїй робила, і внучку, і донечку, і сімейний портрет, Ваніному брату робила. Ці портрети не вигорають, абсолютно їм нічого не стається. Ну, якщо, не дай Бог, пошкодите, то вам його замінять або відновлять. Ну, вони вже самі знають, що йому можна зробити. Це дуже крутий подарунок на день народження, на випускний, на весілля або ж до будь-якого свята. До речі, скоро День батька. Ви не забули? Бо я забула, чесно кажучи. Так от до цього свята Backstage Art дарує знижку від мене мінус шістдесят відсотків. І знижка ця діятиме два дні. Не втрачайте таку нагоду. Навіть якщо ваші рідні десь у Європі, за кордоном, вони зроблять доставочку і туди. Все зроблять по вашому бажанню. Переходьте і замовляйте. Не втратьте цю нагоду. Дуже круті портрети, якість хороша, гарантія п'ять років. Ще раз нагадую.
Я не знаю, з чого почати. Навколо міста стіна. Місто прокинеться, навколо міста війна. Навколо війни спочивають інші міста. Є шанс, що місто стоятиме, шанс є один зі ста.
Не раз подбирал брошенных собак прямо на улице, забирал их домой, выхаживал и дарил им вторую жизнь. Однажды Том Харди подобрал брошенную и исхудавшую собаку прямо во время съемок фильма «Легенда». Он отвез
Коли втомлюється душа, тіло старіє швидше, і це є сто відсотків. Обіймаю вас, мої дорогі друзі, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Новини читаю, бачу, дивлюся і слухаю. І від деяких просто Просто я не знаю, що сказати. Зараз прочитала за Сумщину, два мільярди коштів уклали в окопи, які непридатні, щоб у них переховувались військові. Два мільярди відмитих грошей. Не укріпляли кордони, зато роблять дороги, зато благоустрій. Багато чого ми не розуміємо і, мабуть, багато чого ми так і не зрозуміємо. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Багато питань та мало відповідей. Їх взагалі немає і скоро їх не буде, цих відповідей. Дівчат, коли я вам щось показую, я не хизуюсь. Показала я курицю там чи показала щось. Просто багатьом людям цікаво, які ціни. Ну, є такі люди, які цікавляться. Якщо комусь із вас не нравиться, ви просто перелистуйте, не дивіться. Я вже казала, відпишіться. Мені там одна пані пише, що все зрозуміло, британці гарні, українці погані. Ну, я так ніколи не казала. Я так не казала ніколи. Я навпаки казала, що так, як українці, ніхто робити не вміє. Ні в б'юті-індустрії, ні в у клінінгу. Ніхто так робити не вміє, як роблять українці. А те, що у нас Україна погрузла в корупції, те, що в нас одна влада змінюється на іншу і та, що приходить інша, ще гірша попередньої, то це є факт. То це є факт. Я ж не сказала, що українці погані. Бо ми ж всі любимо виправити, підсказати. Я права, а ти отут не права. От вітаміни називаються ашваганда. Хліб – це складні вуглеводи. Ну, багато чого. Сьогодні в мене вечір буде зайнятий. Після трьох я буду вже зайнята. Тому на сьогодні, мабуть, я вже з вами не зустрінусь. Зустрінусь завтра. У мене одне, одна така справа, знаєте. Трошки хвилююсь. Вже й думаю, навіщо це мені. Ну, вже все. Назад буде, назад уже повернення буде некоректно і неправильно. А так, звісно, вчора зопало, а сьогодні вже обдумую. Ну нічого, вже, вже ж як є. Всіх обіймаю і всім всього самого найкращого.